Михайло Драгоманов – український публіцист, історик, філософ, економіст, літературознавець та громадський діяч. За свої проукраїнські погляди Драгоманову заборонили жити в Україні згідно указу Олександра Другого у тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році. Перебуваючи в Женеві, Михайло Петрович заснував вільну українську друкарню. В ній видавалися твори Шевченка, Мирного, Білика та інших геніїв української літератури. Засуджував терор і диктатуру як засіб правління. Виступав за права людини і громадянина, скасування тілесних покарань і смертної кари, недоторканність житла без судової постанови, таємність приватного листування, свободу совісті, друку, слова і віросповідання, а також церкву, яка мала відділитися від держави. Він намагався ввести Україну в європейську спільноту народів шляхом наближення її до європейських політичних і правових стандартів.